Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі п'ятсот вісімдесят сьомого розіграшу державної лотереї Лото Максима. Джекпот на сьогодні становить один мільйон двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, сорок один, два, тринадцять, тридцять два. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, двадцять три, п'ятдесят, тридцять вісім, сімдесят один, вісімнадцять, двадцять чотири, вісімдесят, сімдесят дев'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок вісім, сорок дев'ять, шістнадцять, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста сімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
вісім, дев'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, дев'ять, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!